З усіх напрямків Новопавлівська громада оточена фронтом на відстані 15 кілометрів.
Селище Дачне на Синельниківщині розташоване прямо на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Новопавлівську громаду, до складу якої й входить цей населений пункт, росіяни неодноразово обстрілюють дронами та касетними боєприпасами, розповідає голова громади Микола Гаврилов.
Я чуть не наїхав, був там буквально в 5 сантиметрах проїхав машиною. І загинув цивільний житель, пастух пішов в поле, там збирав щось, він почав збирати ті касети, вони взірвались і загинув.
Селище Дачне – це одна вулиця, на якій з півсотні будинків. В одній з осель понад 50 років мешкає Любов. У жінки власне господарство. Тримає декілька корів та зо два десятки курей.
Ми жили тут спокійно, все, у нас тут пляж, все, ми тут свобода. Останні 2 місяці вже, звісно, дуже страшно. Вже приходиш вокруг нас і вже ж далі села, вже люди повиїжджали, нема нікого. Ми взагалі на вулицю зовсім не виходимо, тому що, ну, живемо як ото во дворі, в хаті і все.
Любов разом з чоловіком на життя заробляють продажем молока. За ним приїздять перекупники. Жінка каже, через погану дорогу із селища майже не виїжджають. Продукти, додає, раз на місяць їм привозять діти. Ділиться, попри наближення фронту, покидати рідну домівку та господарство не хоче.
Просто страх і все, що прийдуть сюди, що не знаєш, куди їхати і що робити, ще нагнітають обстановку. Ну, в общем, люди самі один одного лякають, от прийдуть, от это, і одні дивишся, уїхали, і ти вже збираєшся теж виїжджати.
На все село працює лише один магазин. Тут торгує переселенка з Донецької області Маргарита. Каже, в 2014-му довелося залишити квартиру в обласному центрі та переїхати до батьків на кордон з Дніпропетровщиною. Однак місяць тому росіяни розбомбили будинок, в якому жила вся родина.
Це є мій будинок. Це за 10 кілометрів звідси, де зараз я знаходжуся, це, ну, все, що від нього лишилося. Не виїжджала, тому що ще можна було там знаходитися. Тому що там мої предки, там похований мій тато. І я надіялася на все ж таки, що все минеться і ми залишимося там.
Син та матір Маргарити евакуювалися до Львівської області, а сама жінка залишилася працювати в Дачному. Каже, не виключає, що найближчим часом переїде до них.
Дуже гучно працюється, тому що за 10 кілометрів вже йдуть бойові дії. Вірю в те, що все буде нормально. Люди також вірять, люди є оптимістами, люди приходять сюди з гарним настроєм. Ми спілкуємося і нічого.
Війна на вулиці, але треба продовжувати жити.
12 січня голова облради Микола Лукашук в офіційному телеграм-каналі зазначив, що Новопавлівська громада одна з тих, що опинилася в зоні підвищеної небезпеки через наближення фронту. За його словами, ці території можуть зазнавати ударів кабами та артилерією з тимчасово окупованих територій Донеччини. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.